Всім привіт! Сьогодні неділя і традиційний огляд блоків живлення. Сьогодні на огляді буде блок живлення Fujitsu із показниками 20 вольт 2 ампера. Мінус назовні, плюс всередині, все стандартно. Блок живлення вживаний, але явних дефектів корпуса немає. В принципі, ніяких ні подряпин, ні потертостей я на ньому не бачу. Зверху має якусь дивну наклейку, незрозуміло про що. Блок живлення продається на OLX і постачається без мережевого дроту. Потрібен отакий от двохпіновий дріт, такий раніше в мене був на старих магнітофонах. Отакий от дротик потрібен. Якщо вони є у продавця цих блоків живлення, можете запитувати, я думаю, він залюбки вам їх продасть. Посилання на продавця цих блоків живлення буде в описі під відео. Довжина дроту для підключення навантаження 1 метр 75 сантиметрів. Досить таки довгий дріт. Дріт має на кінці феритове кільце і отакий от роз'єм. Штекер має всередині отакі от вусики-пружинки. Як правило, ці штекери більш універсальні, їх можуть підходити до роз'єму 5,5 на 2,5 і 5,5 на 2,1. Дріт має маркування 20 АВГ 80 вольт 30 градусів. Без навантаження блок живлення видає 20,47 вольта. Вага блока живлення складає 134 грами. Коштує блок живлення на момент зйомки відео 130 гривень. Посилання на продавця буде в описі під відео. Габаритні розміри блока живлення в корпусі 86, 27, 36. У мене є електронне навантаження, в якому маємо два роз'єма 5,5 на 2,5, 5,5 на 2,1, 5,5 на 2,5. Перевіримо, куди підходить наш штекер. 5,5, 2,1. Запустилось і не відходить. Все норм. 5,5, 2,5. Вставився тугенько, але вставився і не відходить. Ну, штекер універсальний, підходить в обидва роз'єми 5,5, 2,1, 5,5, 2,5. Перевіримо, чи тримає наш блок живлення навантаження і які в нього пульсації. Пульсації блока живлення без навантаження складають 48,3 мВ. Пробуємо навантажувати. Заявлено, що тримає 2 ампера. Тобто це 40 Вт.
Ну, 2 ампера тримає, проблем нема. Пульсації при цьому 817 мВ. Подивимося, коли блок живлення піде в захист, адже навантаження він тримає нормально, питань нема. До речі, просадка по напрузі 20,3 вольта, тобто все в нормі. Навантажую більше. 3,5 ампера пішов в захист. Перевіряю ще раз. 3,68 ампера пішов в захист. Ну, захист від перевантаження працює. Тепер перевіримо захист від короткого замикання. Захист від короткого замикання працює. Ну що, подивимося, що у нас всередині цього блока живлення. Чесно кажучи, до цього я два схожих блока живлення Fujitsu розбирав. Я думаю, що все тут схоже. Тому що два попередніх були схожі. Чесно кажучи, на диво легко розібрався блок живлення. Попередні Fujitsu набагато важче розбирались. Ну, але всередині, в принципі, все дуже схоже. Але не таке треба визнати. Тому що там декілька екранів в попередніх блоках живлення Fujitsu було, тут один екран всього-навсього. Ну, а всередині ми маємо класичну компоновку для такого типу блока живлення. Маємо запобіжник, дросель один, другий, маємо фільтруючий конденсатор, ну, конденсатор по входу, електроліт величенький, силові компоненти стоять на радіаторах. Трансформатор маємо отакого от розміру. В принципі, не дуже великий, але для такого корпусу нормальний. І на виході стоїть електроліт. Дроселя не бачу. Ну, от така от компоновка. І лицьова сторона має отакий от вигляд. Це діодний міст. Ось. Він стоїть біля радіатора, але до нього не прикручений. Можливо, приклеєний на термопасту чи на якийсь клей термопровідний, не знаю.
Це лицьова сторона плати була, ось зовнішня сторона плати. Ось зовнішня сторона плати. До пайки претензій немає, припій блистить, флюс відмитий. Отака от зовнішня сторона плати. Габаритні розміри блока живлення без корпусу 80 на 31 на 21.